У Центрі естетичного виховання відбулося урочисте відкриття головної новорічної ялинки міста. Свято, приурочене до Дня Святого Миколая, стало справжнім подарунком для дітей, батьків і гостей. Яскраві вогні на ялинці спалахнули під дитячі вигуки і гучні оплески. Найочікуванішим моментом стало прибуття Святого Миколая. Він привітав дітей і вручив кожному солодкі подарунки.
За церкву. Хай лунає слово Боже в кожному, в кожному серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, добро, повагу.
Святковий настрій створювали вихованці Центру естетичного виховання, лунали сучасні новорічні пісні, показували танцювальні номери, різноманітні конкурси. Діти із захватом брали участь у іграх та фотографувалися в казкових локаціях. На захід завітав міський голова Микола Нога разом із заступницею Мариною Харламовою.
Діти – то наше майбутнє. І тому навіть в такі складні часи, як у нас зараз є, ми повинні працювати і посміхатися. Ми вітаємо всіх дітей Шосткинської громади зі святами, з Миколайчиком, з новорічними святами.
Шановна молодь, шосткинці завжди активні, сильні. І я вітаю вас з Святим Миколаєм, щоб він вам приніс радость, доброту і мир. Свято вас вітаю!
Особливою родзинкою стала казкова локація, яку працівники Центру естетичного виховання готували понад два тижні. Біля ялинки з'явився великий пряничний будиночок, де кожен охочий міг написати листа Святому Миколаю зі своїми найзаповітнішими бажаннями. Поруч облаштували кілька тематичних фотозон.
Відкриття міської локації, міської ялинки. Це а, така маленька країна див для всіх дітей нашого міста. І сьогодні в святі в заході брали участь а, вихованці Центру естетичного виховання і просто гості, дітки, які а, проходили повз і знали а, про сьогоднішнє свято. Колективом Центру естетичного виховання за фінансування підтримки міської влади спільно продумали, як максимально можна зробити так, щоб було красиво, естетично, сучасно. Наша така ідея зробити пряничний будиночок разом з печенькою чарівною, але він непростий. Це будинок, який виконує бажання дітей і має такий собі зв'язок з усіма чарівниками, з Святим Миколаєм і Санта-Клаусом.
Усі локації та головна ялинка працюватимуть ще протягом місяця, до кінця новорічних і різдвяних свят. Тож усі жителі та гості Шостки зможуть завітати, зробити фото і відчути казку.
Сьогодні було, було предноворічне таке свято Предмиколайся.
Ми сьогодні танцювали, наші і багато інших колективів. Співали, танцювали, грали, фоткалися. Такі подаруночки, там є багато цукерок, там маршмеллоу. Вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим і з Миколаєм. Бажаю гарних емоцій та подарунків.
Свято Миколай. Було відкриття ялинки, сладощі. Грали в ігри, танцювали, співали.
Сьогодні було свято відкриття ялинки Святого Миколая. Танцювали, пригали. Щастя, здоров'я та мирного неба над головою.
Було свято Святого Миколая. Ми танцювали з нашим колективом, і в мене дуже гарні емоції. Нам дуже сподобалося. Українці, ми вам бажаємо щастя, мир і мирного неба, щоб все було добре.
У нас сьогодні було свято новорічне, Святого Миколая також. Дітки брали участь, молодша група з танцем під назвою «Крокує світом Миколай». Дітки дуже в захваті, їм так подобається ця атмосфера, атмосфера виступу, що діти також отримали подарунки солодкі, це прям вау.
Святкування відбулося напередодні шостого грудня, коли Україна традиційно відзначає День Святого Миколая – одне з найулюбленіших дитячих свят.